Усім привіт! Зараз ви дивитесь на людину, яка читає. Мене звати Настя, і сьогодні нарешті нове відео. І це один з ваших найулюбленіших форматів, а саме розпаковка. Розпаковка тут буде тільки буквально однієї посилочки. Далі я просто розкажу про книжки, які з'явилися у мене за той період часу, коли я не знімала відео, і це було дуже довго. Я дуже сильно вибачаюся. Я не знала, що знімати, я не знала, про що знімати. У мене був дуже довгий нечитун, але нарешті зараз я потрошки з нього виходжу і буду намагатися набагато більше знімати для вас відео. Я нещодавно була в Києві і звідти привезла собі доволі багато книжок. А так, в принципі, протягом цього часу я купляла не так багато книжок, як я купляю зазвичай, особливо дивлячись на мою останню розпаковку на каналі з Дня Святого Миколая, вона була величезна. Посилання на всі мої розпаковки є в описі. Тож, я не пам'ятаю, в якому порядку ці книжки купувалися, буду просто показувати, як показуватиму. Але почати я все одно хочу з посилочки. Це посилка ка ес де. Це книжки, які я купила за свої коїни. Якщо ви зараз хочете бачити більше моїх відео, то переходьте на мій основний канал, де мої влоги, життя, якісь поїздки, концерти, тому що зараз я теж туди не так багато викладаю, але все ж таки там побільше буде відео, ніж на цьому каналі. Тут у мене літні книжечки, спеціально, щоб взяти їх з собою на море. І перше це люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, Емілі Генрі. І одразу видно другу книжку, яку вам покажу разом з цією. І це «Щасливе місце» Емілі Генрі. Ці дві книжечки я дуже давно хотіла прочитати. Вони обидві мають бути літні, тому що подивіться на ці літні обкладинки. Вау! Я читала «Пляжне чтиво» вже цілих два роки тому, воно мені дуже сильно сподобалося, тож ці дві книжки обов'язково поїдуть зі мною на море, або, можливо, їх раніше прочитаю. І, до речі, «Щасливе місце» у мене з лімітованим зрізом, а люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, у мене зі звичайним зрізом. Я хотіла обидві книги з лімітованим, але саме коли я їх замовляла, це була ніч, і я взагалі забула про ці лімітовані, нелімітовані зрізи. Просто дала собі книжки в кошик, оплатила їх, а потім на наступний ранок згадую, що я, напевно, купила дві нелімітовані, але виявилося, що була одна лімітована, одна ні, але нічого страшного, вони все одно дуже гарні. І, до речі, люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, якась маленька, я думала, що вона буде більша. І в цій посилочці лишилося ще дві книжки. Це «Моя вбивча відпустка» Теси Бейлі і «Називай мене своїм ім'ям» Андре Асіман. Це новиночка від Вівату. Має також бути якийсь літній ромком. Я насправді чула доволі багато поганих відгуків саме в англійському буктоці, але мені все одно цікаво її прочитати. Подивіться просто на цю обкладинку, вона дуже-дуже літня. Це книжка про кохання двох хлопців, і події тут розгортаються в Італії. Тож я не могла її не купити, так як цього літа ми плануємо саме поїхати туди. Я думаю, що це буде ідеально, щоб там її прочитати. До речі, у неї такий нестандартний формат. Якщо, наприклад, взяти звичайну книжку і ось цю, подивіться.
Що собі? Це все з запакованих книжок, на жаль. Я сама дуже люблю розкривати саме посилки, але зараз ми з вами поговоримо про книжки, які я ще не показувала на цьому каналі. Перша з них, яка тут у мене лежить, це Into the Taylorverse. Це книжка англійською про Тейлор Свіфт. Якщо ви вже дивилися якісь мої відео і доволі давно за мною слідкуєте, ви знаєте, що я її неймовірна фанатка. Я дуже сильно люблю Тейлор і її пісні. Я була у неї на концерті. І я неймовірно рада купляти ось такі книжечки. Я поки що дуже мало їх читаю, але в мене вже є цілих чотири книжки, і я хочу ще її офіційну книжку, яку, на жаль, я не змогла купити. Цю книжку я купила в Гданську, куди я їздила зі своїми книжковими подругами. І, до речі, влог є у мене на основному каналі, посилання буде в описі, переходьте і дивіться. Наступна книжка – це «Вчитель» Фріди Макфаден. І цю книжку я купила якраз нещодавно, коли їздила в Київ. Я дуже давно, з моменту буквально її виходу, а то й перед продажу, хотіла цю книжку саме через цю неймовірну обкладинку. Ви тільки подивіться на неї. Я вже читала у Фріди Макфаден «Служницю», і «Служниця» мені дуже сильно сподобалася. І дивлячись на цю обкладинку, дивлячись на те, що мені дуже сильно сподобалася «Служниця», я просто не могла обійти стороною цю книжку. Мені здається, це буде просто дуже класний трилер. Наступна книжка тут у мене лежить також трилер. Це «Медовий місяць» Кейт Грей. І цю книжку я купила дуже рандомно. Ми з моєю сестрою пішли гуляти Вінницею, тому що це був наш перший і, напевно, єдиний раз, коли ми були у Вінниці, і ми пішли гуляти, ми жили зовсім недалеко від центру. Ми зайшли в торгівельний центр, і там була книгарня «Буква», в якій вона побачила цю книжку і сказала: «Вау, я би це прочитала». Я кажу: дай я подивлюсь, бо я ніколи не чула про цю книжку. Я її трошки порізала. Вроді все нормально. Я на неї подивилася і сама дуже сильно захопилася і обкладинкою, і описом. Якщо ви хочете, йдіть прочитайте, тому що я не така людина, яка завжди читає анотації. І коли мені спойлерять навіть найменший сюжет книжки, я не дуже цим задоволена. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково йдіть прочитайте анотацію на сайті. Але я просто офігіла з анотації того, що вона має бути літня, і це літній трилер. На острові відбуваються події. Медовий місяць, буквально там медовий місяць, і я тепер дуже сильно хочу це прочитати. А наступна книжка – це вже далеко не трилер, а плаксивий роман. Я не кажу це в поганому сенсі, абсолютно ні, тому що я сама люблю такі плаксиві історії. Просто це те, що я чула про неї в тіктоці, що над нею плачуть люди, і я ніяк не маю це в поганому сенсі. Тож це незавершені справи Ребекки Ярос. Ребекку Ярос я дуже люблю, тому що я дуже люблю четверте крило. Я його збираю. І не в одному оформленні, не одною мовою. Тож я, звісно, не могла обійти стороною її книгу в іншому жанрі. У неї вже вийшло три книги, але я поки що вирішила почати своє знайомство саме цією книжкою. Це також має бути щось літнє, але не настільки літнє, як, наприклад, попередні книжки, тому що, мені здається, тут не відбуваються події ні на якому морі, ні на якому острові, але вона також має бути така для відпочинку. Остання книжка з цієї стопочки – «Цеглинка». Artbooks, сезон кісток. Це доволі таки новиночка.
У мене це було передзамовлення, тож мені ще поклали ось таку закладинку. Я, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю, про що ця книжка, тому що передзамовлення я оформлювала дуже давно. До речі, тут перше, що я прочитала, це дві тисячі п'ятдесят дев'ятий рік. Тож це щось про майбутнє, якась антиутопія, можливо. Я сподіваюся, що це одиночна книжка. Подивіться просто на її розмір. Тож тепер вам будемо розбирати ось цю стопочку. І перша тут це Франція. Історія пригод від Грехема Роба. І це книжка, яку я купила ще на зимовому розпродажі ка ес де. Коли я її відкрила, перша моя думка була, навіщо мені це? Серйозно, я не знаю, навіщо я її замовила. Ну, можливо, я прочитаю, тут має бути саме історія Франції, але, здається, я не маю здавати ніяку всесвітню історію, щось таке, але, можливо, мене це зацікавить. Але тут, ну, буквально все, що я не люблю. Про соціальну, політичну та географічну історію Франції. Well, я взагалі не по цій темі. Наступні одразу я покажу вам три книжки, тому що це трилогія, а саме трилогія переможця Марії Рудковські. Перша частина тут це «Прокляття переможця», друга частина «Злочин переможця» і остання частина «Поцілунок переможця». Я замовила, як ви бачите, ці три книги в старому оформленні. Це було також ще взимку. Ми ще з дівчатами тоді знаходилися в Гданську, і я тоді побачила, що вийшло передзамовлення на нове оформлення цих книжок, а я собі завжди думала, що хочу їх в старому оформленні. Звісно, мені дуже подобається нове оформлення, але чомусь, чомусь в мене була сама прив'язка до старого оформлення, що я дуже сильно його хочу. Тому я побігла на о ел ікс, замовила собі, причому доволі недорого, урвала. І тепер рада, сижу і не читаю ці книжки. Наступна книжка, яку я також дуже сильно хотіла, це «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. У мене не було такого, що я хотіла саме цю книгу, але протягом цієї поїздки в Київ у мене була ціль купити якусь нову книжку Кінга. Я якраз минулого літа читала «Довгу ходу», і вона мені дуже сильно сподобалася. Також я собі купила «Воно», але поки що руки у мене не доходять, тому що ви бачили цю цеглинку? А «Кладовище домашніх тварин», воно невеличке, воно цікаве, це дуже популярний твір, я також хочу подивитися фільм. Тож, ідеально. Я вже почала читати, але я прочитала небагато, не знаю скільки, можливо, сторінок п'ятдесят я прочитала максимум. І остання книга з цієї стопочки це «Це сталося влітку» Теси Бейлі. М. О! Я не знала, що ці дві книжки однієї авторки. Я тільки що... Прикольно. Ця книжка. Я спочатку її не дуже сильно хотіла брати, але ну, буквально написано влітку. Я знаю, що тут події відбуваються в приморському містечку, і Як я могла обійти це стороною? Я не дуже сильно хотіла її купляти, тому що я чула на неї дуже багато поганих відгуків, і мені здається, я навіть не пам'ятаю жодного гарного відгуку. Але, звісно, я така людина, яка любить формувати свою думку про книжки. Тож навіть якщо я чую багато поганих відгуків, я зазвичай куплю цю книжку. Чомусь у мене в голові це не стосувалося саме цієї, але вона вже в мене є, і я її прочитаю. Наступну стопочку я покажу ось цю. Тут у мене, по-перше, «Магічний корабель» Робін Гобб. Цю книжку я також замовила на якраз таки зимовому розпродажі ка ес де. І її якраз таки я вже хотіла. Я не велика фанатка прям високого фентезі, тому що в основному жанр, який я найбільше читаю, це саме романтезі. Це також фентезі, але з романтичною лінією, яка має великий вплив на історію. А це вже таке крутіше, таке складніше фентезі. Але Робін Гобб – це Робін Гобб, і я дуже давно хотіла познайомитися з... До речі, це жінка чи чоловік? Я дуже сильно вибачаюся, але я не знаю. Або цією авторкою, або цим автором. Тож я буду це читати. Наступна книжка, яка тут лежить, це нонфікшн. Я взагалі ніколи не купую собі нонфікшн. Але це книга «Як написати книгу. Концентрований курс письменницької майстерності». І я не знаю, а, тут багато авторів, і це, схоже, все українські автори. Я сказала, що я ніколи не купую нонфікшн, і це правда, тому що я просто його не читаю. Колись раніше у мене була трошки така гіперфіксація на нонфікшені, я хотіла його собі купити, хотіла його читати, але зараз я зрозуміла, що це абсолютно не мені, мені не цікаво це читати, але цю книжку привезла мені саме моя мама. Вона її для мене вибрала, вона мені її купила, тому що я зараз намагаюся писати свою книгу, але я вже проходила декілька письменницьких курсів, і я не знаю, наскільки сильно це мені допомогло, тому що я просто беру і пишу, як з'являється у мене своє натхнення. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково напишіть про це в коментарях, я можу зняти окреме відео, більше розказати, які курси я проходила, що там в них розказувалося і яку думку я маю взагалі про них. Наступна книжка також куплена на зимовий розпродаж ка ес де. Це «Англійський пацієнт» Майкла Ондатче. Це класика, це дуже відомий фільм, я, чесно кажучи, його не бачила або бачила уривками. Але це один з улюблених фільмів моєї мами. І коли це був розпродаж, подивіться, яка вона маленька, і це дуже відомий твір, я не змогла втриматися і купила її. Я, чесно кажучи, не знаю, коли я буду її читати. Це історія кохання, але під час війни. Я не знаю, коли в мене дійдуть до неї руки, тому що мені здається, що це буде доволі важка історія, але вона у мене є, і якщо вона у мене є, то обов'язково колись буде вона прочитана. Наступна книжка, яку я дуже сильно хотіла, це «Переспівниця» Сюзанни Колінз. Як я вже розказувала в своєму прочитаному за зиму плюс весну, посилання на нього буде в описі. Я захопилася читанням «Голодних ігор», яке я постійно відкладала. І у мене було вже дві частини, і мені не вистачало саме третьої частини. Я її придбала і Я її закинула. Я зараз знаходжуся на сто дев'ятій сторінці, і я її закинула, тому що в мене стався нечитун, але зараз, коли до мене повернулося бажання читати, я би не сказала, що я поки що хочу повертатися до цієї книжки. Я знаю, що тут буде, і я дуже люблю «Голодні ігри». Це моя Римська імперія буквально, але поки що я це відкладаю, хоча це дуже, теж дуже крута книжка. Наступна книга «Моя любов». Дівчата люблять дівчат Гейлі Кійоко. Ця книжка у мене вже прочитана, і вона була дуже класна, вона була просто... Муа. Я її прочитала дуже швидко, вона була, ну, неймовірна. Я про неї вже розповідала в моєму також прочитаному, тож я не хочу зараз тут буквально в розпаковці вдаватися в деталі про книжки, тому що я в основному в них розповідаю в іншому форматі відео, але просто знайте, що це одна з моїх улюблених книжок, і я завжди буду її рекомендувати. І вона, до речі, літня. Наступна книжка, нарешті, книжка англійською, яку я, до речі, купила в антикварному книжковому магазині Into the Dark of the Night Джона Саула. Сола. Це літній трилер. Подивіться на неї. Я її купила, щоб ви розуміли, буквально за двісті гривень. Тверда обкладинка, англійська книжка в майже ідеальному стані. Я не могла це пройти. Тож я також буду читати. Вона не дуже виглядає літньою, але по опису, який я прочитала, вона мене захопила. Я вирішила, що я буду якраз її читати влітку. Якщо ви хочете якийсь книжковий влог, тому що зараз у мене якраз таки повернувся мій читун, і я просто не знаю, чи знімати мені читацькі влоги, чи не знімати. Можливо, мені зняти двадцять чотири години читання. Теж можу. Тож обов'язково напишіть в коментарях, якщо вас це цікавить. І, в принципі, напишіть, які б відео ви хотіли, щоб я зняла на цей канал, тому що зараз у мене потрошки приходять ідеї, але, звісно, я також знімаю для вас. І мені буде цікаво, що вам цікаво, і обов'язково я це зніму. В цій стопочці залишилося дві книжки, і перша з них це «Якою я була» Ембер Сміт. Цю книжку я починала читати, але я тут прочитала дуже-дуже мало. У мене тут прочитано буквально тридцять п'ять сторінок. Це дуже важка книжка, але вона <laughs> дуже гарна. Я коли її брала в руку, я просто не очікувала такого від неї. Next. Книжка, яку я дуже сильно собі хотіла, це Wicked. Життя та часи злої відьми Заходу від Грегорі Магуайр. Вже доволі давно вийшов фільм Wicked, я його подивилася з моїми подругами, і це було дуже круто, мені дуже сильно сподобалося. Тож я вирішила, що мені просто неможливо обійтися без книжки, яку я, звичайно, собі купила. Також подивіться, яка вона величезна, і я буду її читати. Я зараз вирішила, що все-таки почекаю до виходу другої частини фільму і тоді вже візьмуся за книжку. Залишилася одна стопочка. Перші тут лежать це три книжки Агати Крісті. Це Місіс МакГінті померла, Небезпека дому на околиці і Пуаро веде слідство. Усі три книжки я також купила на розпродаж ка ес де, і Поки що жодну з них не читала. Наступна книжка, яка стала для мене неочікуваною покупкою, це «Санаторій» Сари Пірс. Це зимовий трилер, і купила я його якраз в січні, але так і багато його не прочитала. Прочитала, можливо, сторінок двадцять тут. Його історія те, що я купила його в Гданську. Українською. Ми зайшли в рандомну книгарню в центрі міста. Я дуже сильно хотіла цю книжку, але вже доведеться чекати наступної зими, щоб її прочитати. Пробудження, спадщина драконового серця Нори Робертс. Фентезі, дракони, що ще треба для того, щоб придбати книжку? Це також якраз таки був розпродаж ка ес де. Ну, звісно, хто б сумнівався. Я дуже багато купляю на їхніх розпродажах, і я не могла пройти повз цю книжку. Я ще її не читала, але обов'язково буду. Наступна книжка – це ромкомчики. До речі, перша книга, яку я купила, коли поїхала в Київ, це «Погана реклама» Б'янки Гіллем. Це, подивіться, яка малюсінька книжка, і вона літня, вона має бути класною. Якраз таки про письменника і його піарщицю. Я вже почала читати цю книжку, але трошечки її закинула, тому що перейшла до <laughs> товстунців. Але я до неї повернуся, тому що це буде дуже класна книжка, я прям це відчуваю. І залишилася отут ось така стопочка. Ці книжки я вам одразу покажу всі разом. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за книжки, а якщо ні, то я зараз вам покажу. Це серія «Диявольської ночі». Мені дуже незручно їх тримати зараз. Ай. В своїй минулій розпаковці я показувала, що я придбала зіпсованого, і на момент наступної розпаковки у мене вже є уся серія. Тут у мене схованка, яку я вже дочитала. Вона мені, до речі, дуже сильно сподобалася. Але про це я розкажу вже в прочитаному за літо. Далі тут вимикач, і тут я також його почала читати. Я на сто п'ятдесят четвертій сторінці зараз знаходжуся. Просто подивіться на оформлення цих книжок, які ж вони гарнющі. Далі йде новелка «Конклав». Дуже-дуже маленька, але я дуже рада, що вона у мене є. Товстунець «Сутінки». І остання також маленька новелка «Ніч вогню», яка зовсім нещодавно вийшла. Тож на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця розпаковка. Я, звісно, не можу взяти зараз усі книжки до себе в руки, тому беру просто «Диявольську ніч», яку я дуже давно хотіла. І на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Пишіть в коментарях, які нові книжки поповнили нещодавно ваші полички. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал і усі інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!